Усім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла R тисяча двісті п'ятдесят R S. Мотоцикл з Японії. Мотоцикл має пробіг оригінальний вісім тисяч дев'ятсот кілометрів. Спочатку, будь ласка, покажи його по кругу. Я думаю, що це максимальна комплектація, тому що тут є електронні підвіски, тут все і безпроводна підзарядка, кофри. Дуже крутий мотоцикл, дуже приємний. І моя задача зараз буду показати недоліки, якщо такі є в цьому мотоциклі. Ну що, поїхали. Залишок по гумі отакої, ну, саме протектора. Ну, скоріш за все, це оригінальна гума, тому що мотоцикл майже новий. Ну, звісно, що тут не вироботок, нічого нема, тому що ну, мотоцикл реально пробігу нема. Тут все, ну, дзеркало, все супер. Ну, тут по колодкам воно видно, що воно все просто нове. Отак от, якщо ти з цього боку отак покажеш, то воно видно буде. Так, отут, от, я не знаю, таке як бруд, як, можливо, як якісь такі от, як... Зараз. Це такий бруд з такими як цяточками. Ну, тут все нове, я не знаю, навіть тут воно, глушники, все просто, ну, нове в цьому мотоциклі. Тут, до речі, по кофру можна бачити, що тут все ціленьке, тому що ніде ніяких нема жодної подряпинки на кофрах. Кофри ідеальні. Вон. От задня гума, отакий залишок по протектору. Задні кофри так само, все супер. Отут тут є такі подряпинки, отут. Вон. Саме на захисті це захист. Такий як слайдер зроблено в B M W. Ну, пластик весь ідеальний, ніде ніякої жодної цяточки. Отут на дзеркалі є отакий от. Вон. Тут все супер, тут супер. Навіть на українській мові зараз вам покажу. A B S Pro, Dynamic Pro. Тобто всі режими Dynamic Pro все є. Це батарейка, на вулиці холодно.
Все, ти по кругу показав? Дивіться, в мене зріст метр дев'яносто два, дев'яносто п'ять кілограмів моя вага. Зараз сяду. Автохол навіть є, тобто от він стоїть, нікуди не їде. Тихо, так м'яко працює. До речі, саме ця версія, вона дуже-дуже потужна. Тут взагалі якісь там моменти, якщо не помиляюсь, сто тридцять шість ньютонів на метр крутного моменту і сто сорок п'ять кінських сил потужність. Ну, дуже потужний мотоцикл. Скло от опускається, підіймається, щоб могли побачити. Все, по кругу, будь ласка, ще. І так його ще покажи, отак от, просто отак от. Чик. Відстань завелика для